12-14 червня в ужгородському спорткомплексі «Юність» проходитиме міжнародний турнір з настільного тенісу серед спортсменів-інвалідів з ураженням опорно-рухового апарату та вадами розумового і фізичного розвитку. Про змагання, сьогодення і перспективи розвитку спорту серед інвалідів-опорників йшлося на зустрічі у прес-центрі «Нове Закарпаття». З журналістами спілкувалися Олександр Лизанець, голова Закарпатського обласного осередку Української федерації спорту інвалідів з ураженням опорно-рухового апарату, Василь Турянин, голова Мукачівського відділення федерації, Андрій Чегіль, голова регіонального центру з фізичної культури і спорту інвалідів «Інваспорт», а також Ігор Топчій, начальник відділу кадрів ТОВ «Єврокар».
Ми будемо проводити змагання по настільному тенісу. Це у нас приїдуть 24 області, плануємо приїхати. Зголосилися десь 15 областей приїхати. 50 на 50 <clears throat> Росія вагається і Білорусія. Молдавани їдуть. Дуже дякую, що вже в цьому році вже молдавани приїдуть. Плануємо і чехів запросити, але теж вагається. На жаль, у нас спонсорів дуже важко знайти, лише Єврокар нам допомагає.
Ми проводимо другий традиційний турнір по настільному тенісу серед спортсменів з ураженням опорно-рухового апарату та розумовими вадами. В тому році в турнірі, він був всеукраїнський, прийняло участь біля 55 спортсменів з 11 областей. В цьому році ми плануємо хоча б на такому рівні провести, але він вже набув статус міжнародного, тому що стопроцентну згоду дали представники Молдавії. Там приїдуть чотири спортсмени на візках. І наша ціль – це зробити його потужним міжнародним турніром, тому що і в Україні, і взагалі для спортсменів різних нозологій, на жаль, проводиться не так багато турнірів. Цей турнір проводиться з допомогою обласної державної адміністрації і, зокрема, Департаменту освіти, науки, молоді та спорту, які взяли на себе левову частку фінансування цього заходу. До речі, як в тому році, так і в цьому році. Хочу подякувати особисто від себе підприємству «Єврокар», яке також значні кошти вносить для того, щоб ми могли на достойному рівні провести цей турнір.
Я дякую мукачівцям, які хочуть допомогти нашим інвалідам.
Їм хороша подяка від нас. Хай Господь благословить їх і вознаградить. Спортсменів теж, щоб прийняли участь, як назначається, 12-14 числа в місті нашому Ужгороді будуть змагання проводитись. Та хай Господь благословить їх, дає їм здоров'я, щастя, радості і тим людям, які допомагають нам на це змагання. Я дуже вдячний тим людям. Дякую.
Мы рады и готовы оказывать помощь в таких соревнованиях, проведении таких мероприятий. Ну и по мере своей возможности, естественно, что будем эту помощь оказывать.
Турнір проводиться за підтримки управління молоді і спорту Департаменту освіти і науки, молоді та спорту Закарпатської обласної державної адміністрації, обласного центру по фізичній культурі і спорту інвалідів «Інваспорт», обласної дитячо-юнацької спортивної школи інвалідів та обласного осередку Української федерації спорту інвалідів з ураженням опорно-рухового апарату. Урочисте відкриття змагань відбудеться 13 червня о 10:30 у спорткомплексі «Юність». Запрошуються всі бажаючі.